Привіт всім добрим людям! Вчора перед роботою збігала на Нову пошту і отримала оцей коробочок, оцю посилочку. Я знала, звідки вона буде, навіть знала, що буде всередині, але не уявляла, що настільки багато. Цю посилочку я отримала із Франції від Альони Фльор. Багато, багато хто з вас а, знайомий з нею. Я познайомилася з нею зовсім недавно. І, знаєте, неочікувано було, коли вона написала мені в Інстаграм, що хоче поділитися зі мною тим, що в неї є і що я люблю. Вона написала мені, що минулого року вона була на Корсиці, а там спиляли коркового дубу, от і вона набралася кори. І вирішила поділитися зі мною. Дуже неочікуваний і дуже приємний подарунок. Я дякую Господа Бога і я дякую своїй долі, що вона стикає мене останнім часом з дуже багатьма гарними українцями, які мешкають у різних куточках світу, але вони завжди залишаються українцями. У мене є пані Лідія, всі ви знаєте її, вона мешкає в Ірландії. Вона час від часу висилає мені смаколики. Це так по-домашньому, тепло і дуже-дуже приємно. А ось зараз це посилочка із Франції, і ще від однієї україночки, від пані Альонушки, як я казала вам, то кора коркового дубу. Ось, подивіться, це справжній скарб. У мене аж, знаєте, дух захопило, аж руки затремтіли. Бог ти мій. Альонушка, якби ви знали, скільки це вартує в Україні. Це дуже дорога кора, дуже дорогі блоки і нема слів, одні емоції. Знаєте, я з осені, ну, з кожної зарплатні виділяла копійчину і купувала, купувала потрохи горщики ось такі, коркові, вони мені так подобаються, а рослинкам як вони подобаються. Я купувала, купувала потрохи, кори прикуповувала отаких блоків, бо орхідеї дуже люблять повітря і отакий дихаючий дуб, який довгий час залишається у гарному стані, він не кришиться, не розпадається, як сосна або інша деревина. Ну от і має, ну от подивіться, ну, як можна, як можна не захоплюватись. Подивіться, який екзотичний вигляд має. У мене вже так фантазія вкрути, вкрутилася в голові, <laughs> включилася по повній. Я вже навіть починаю уявляти, що я сюди поприсаджую. А ось ці горщики кокосові.
Боже, яка це краса! Витвір мистецтва. Уже і отвори зроблені. Яка це краса! І знаєте, ледь не викинула оцей пакунок. Чомусь так подумала, мені висилали отакі горщики дівчатка, висилали і ось сюди вкладали отак бумагу, ну, щоб вони не поламалися. Ледь не викинула, а тоді отак, отак взялася рукою. Там щось живе, там щось є. Що там?
А
Тут зрізи Альонкиної хої. Ой, якби я знала вчора з вечора, що тут знаходяться рослини, то я б відкрила, то я б поставила по водичку. Ой, гадаю, що нічого страшного. Щас замочу його повністю з листячком, замочу у розчині. Ой, і посадю, посадю на вкорінення. Яка краса, хоєчки, мої улюблені хоєчки. Отакі красотульки.
справжнє.
Справжнє, справжнє українське Д Н К. То то ж смаколики. То ось такий, ось такий гарненький. Слухайте, я такого шоколаду зроду не їла і не бачила навіть ніколи. Подивіться, як він гарненько зроблений, як він порціонно упакований. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, яка красотулька. М-м. Ой, воно з м'ятою. Як смачно. Мені такий шоколад висилала Лідочка з м'ятою. Ой, як смачно. І нямки-фіники. Ой, яка смакота. Оце в мене сьогодні таке свято. Я з нічної зміни, а у мене така краса. Дякую. Щиро, сердечно дякую, пані Альона, за ваше добро, за ваше відкрите, чутливе серце. Щиро дякую. А на цьому в мене все. Всім пока і слава Україні!